Друзі, ви зайшли на канал доктор Руслана Борисенко. Я вас вітаю. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде присвячена ковідній інфекції. А саме ми поговоримо про те, як відновити свій організм після цього захворювання, як восстановити свої сили і якнайшвидше реабілітувати е, своє тіло після цього важкого недугу. Багато людей до мене звертаються з проханнями надати такі медичні лікарські рекомендації, як це зробити найефективніше і найшвидше, щоб знову людина відчула себе в повну силу і стала те, що називається в стрій. Давайте розберемо, які симптоми найчастіше люди мають після того, як вони вже, власне, виписались з стаціонару або пройшли курс лікування. Такі симптоми можуть бути підвищена температура тіла. Підвищення температури може бути щоденне, може бути епізодичне. Багато людей скаржаться на те, що вони мають нудоту, вони мають болі в шлунково-кишковому тракті, вони мають вздуття кишківника, вони мають діарею або запори. Багато людей також скаржаться на те, що в них не відновлюється протягом довгого часу їхній нюх і смак. І через те вони мають поганий апетит, вони втрачають вагу або не можуть набрати вагу, яка в них була до захворювання, і через те вони помаліше відновлюються. Ну, я вже не говорю про такі симптоми, які практично сто відсотків людей скаржаться, людей, які перехворіли на цю хворобу, як різка втомлюваність, мало енергії, бажання полежати або посидіти через те, що немає життєвих сил. Давайте сьогодні розберемо оці всі симптоми, чому це так відбувається і як ми можемо покращити і пришвидшити своє повне одужання. Давайте будемо розбиратись, чому це відбувається. Якщо брати до уваги те, що при sars cov два інфекції вражаються найчастіше ті органи і системи, які мають в собі багато ей ес два рецепторів, а саме це судини, це наш головний мозок, це наш шлунково-кишковий тракт і, звичайно, легенева система, то ми говоримо про мультисистемне враження оцим е, вірусом. Якщо брати до уваги, що під час захворювання дуже часто люди мають високу температуру від кількох днів до кількох тижнів, то, звичайно, під час таких епізодів в людини виснажуються резервні можливості організму. Організм працює те, що називається в системі СОС. Якщо ще брати до уваги, що під час таких довгих епізодів підвищеної температури людський організм значно обезвожується, і тіло в обезводженому стані також це як стрес для організму.
То ми маємо відповідь на запитання, чому е, восстановлення, відновлення організму також буде забирати якийсь час. Якщо говорити про час реабілітації, то потрібно сказати, що це напряму залежить від ступені важкості, як протікала ця хвороба. Якщо була легка форма захворювання, то пацієнти швидше всього будуть восстановлюватись від кількох днів до тижню, це будуть якісь легкі симптоми недомагання. Коли хвороба протікала в середній ступені важкості, то час реабілітації може займати тижні до місяця. Якщо хвороба протікала в важкій формі, то реабілітація може зайняти місяці. І от ми вже зараз маємо статистику, що в деяких випадках це займає навіть до півроку. В залежності також від супутніх захворювань і від віку, який хворів цей пацієнт. Так що ем, хочу сказати вам одне, що ем, на реабілітацію потрібно набратись терпіння, потрібно набратись сили волі і пройти цей етап також, щоб восстановити повністю свої життєві сили. Зараз я вам хочу розказати про загальні положення при реабілітації. Ну, власне, коли ви приїхали додому із стаціонару або коли ви пройшли курс лікування вдома на ковідну інфекцію, перш за все вам потрібно слухати своє тіло. Якщо вам ваше тіло каже, що ви мусите лягти і відпочити, то ляжте і відпочиньте. Під час відпочинку, під час сну тіло е, відновлюється, тіло восстановлюється, воно не витрачає додаткову енергію на якісь інакші речі. Не потрібно геройствувати, не потрібно виходити, бігти на роботу чи робити щось по дому. Відпочивайте, давайте вашому тілу можливість відновлюватись. По-друге, якщо у вас ще після лікування продовжує підніматись температура, її потрібно збивати. Так як ми вже проговорили раніше, під час оцих спайків температурних відбувається підвищення метаболічних процесів організму і, власне, розходується додаткова енергія організму. Але, знову ж таки, якщо температура є субфебрильною невисокою, можливо, її не потрібно збивати. Але якщо температура тридцять вісім і вище, то таку температуру, звичайно, потрібно збивати. Наступне. Особливу увагу в цей час потрібно звернути на свою дієту. Потрібно виключити із свого раціону всі ті продукти, які будуть викликати якесь запалення в тілі, які будуть, які вимагають підвищену енергозатратність організму на перетравлення таких продуктів харчування і продукти, які мають в собі багато якихось токсинів, канцерогенів і таке інше. Що я маю на увазі? Потрібно абсолютно виключити із раціону копчені продукти, такі як колбаси, сосиски, якісь шинки. Оцього всього не мусить бути. Потрібно виключити із раціону смажену або фрай їжу. Потрібно виключити алкоголь. Через те, що алкоголь власне обезвожує організм і впливає на печінку, яка під час лікування отримала свою порцію токсинів достатньо. Що ж їсти, да? Потрібно збагатити свій раціон висококалорійною їжею, високоякісною їжею, і це мусить відбуватись переважно за рахунок жирів. Жири надзвичайно важливі для нормальної функціону... для нормального функціонування легеневої системи через те, що в легенях є сурфактант, який на вісімдесят відсотків створений із жирових, жирних клітин. Через те високоякісне е, вершкове масло, навіть свіже сало, кокосова олія, прошу дуже, можете вживати і потрібно вживати такі продукти харчування. Щодо водного режиму, давайте розберемось з цим. Під час е, нормальної життєдіяльності протягом доби людина в середньому втрачає від чотирьохсот до шістсот мілілітрів рідини із повітрям, яке вона видихає. Коли в людини є підвищена температура або рясне потовиділення, такі втрати рідини можуть бути від трьох до чотирьох літрів протягом однієї доби. Через те дуже важливо восстановити оцей водний баланс організму, за рахунок чого потрібно восстановлювати втрачену рідину. Ну, найперш за все, це проста чиста вода. По-друге, дуже добре в таку воду додати або сік свіжовижатого лимона, або натуральний яблучний оцет, в якому є всі ферменти, і, власне, такі рідини будуть залужнювати, робити ваш організм більш лужним через те, що під час хвороби тіло переважно стає кислим. І тут я не говорю про пі ейч крові, я говорю про пі ейч тканин. Дуже добре під час восстановлення пити трав'яні чаї. Це може бути м'ята меліса, ромашка, календула. Це може бути просто узвар із сухофруктів. Це може бути настій шипшини. Будьте обережні із настоєм шипшини, не кидайте шипшину в гарячу воду і не кип'ятіть через те, що там велика кількість вітаміну С. А під час кип'ятіння вітамін С випаровується, він е, розрушується. Через те краще запарювати лише е, ягоди шипшини.
Тобто такі трав'яні чаї, але в них не потрібно додати цукор. Якщо вам дуже-дуже потрібно солодощі, то туди можна покласти трошки меду, але також не зловживайте медом. Дуже добре, якщо є така можливість, пити боржомі. Можна пити зелений чай в великій кількості з лимоном дуже добре. Я би не рекомендувала пити соки, особливо ті соки, які ви купляєте в тетрапакових е, упаковках або які з магазину, через те, що ті соки є пастеризовані, ті соки є, власне, багато із них зроблені з концентратів, вони мають велику кількість цукру і деякі з них мають навіть хімічні добавки, такі як барвники, такі як стабілізатори смаку і все таке інше. Під час реабілітації найкраще вживати найбільш натуральні види харчових продуктів. Наступне, обов'язково в цей період вживати вітаміни, мінерали і антиоксиданти. Що я тут маю на увазі? Дослідження лікарів практичної медицини показують, що практично в ста відсотків пацієнтів, які хворіють на ковідну інфекцію, зменшується рівень вітаміну Д. Через те абсолютно обов'язково в цей час під час реабілітації потрібно приймати е, вітамін Д. Це мусить бути вітамін Д хорошої якості. Мінімальне дозування вітаміну Д мусить бути дві тисячі міжнародних одиниць. Переважно він продається або в капсулках, або в крапельках. Дуже часто одна крапелька дорівнює одній тисячі міжнародних одиниць. Отаких дві крапельки щоденно мусите приймати. Обов'язково приймати вітамін С в цей період. Вітамін С, він має протизапальну дію і він має антиоксидантну дію. Лікарі рекомендують приймати до двох грамів вітаміну С під час реабілітації на короткий період часу. Також до цієї когорти я би додала цинк, який має, це мікроелемент, який має протизапальну дію тридцять-сорок міліграмів щоденно. І добавте вітамін І і вітамін А, які є антиоксидантами. Під час хвороби, під час лікування медичними препаратами в організмі виробилась величезна кількість вільних радикалів, таких частинок, які розрушають наше тіло. Ну от, власне, антиоксиданти – це ті речовини, які допомагають нейтралізовувати оці вільні радикали. Якщо ви довший час проводили в ліжку, в стаціонарі, якщо у вас була важка форма ковідної інфекції, в такому випадку Швидше всього, відбулась атрофія ваших мускулів. Через те потрібно підходити до цього питання дуже обережно. Якщо ще брати до уваги, що переважно важкими формами хворіють люди старшого віку, то відновлювати оцю мускульну масу потрібно дуже обережно і дуже, я б сказала, найкраще із професіоналом. Якщо у вас є можливість фізіотерапевта запросити додому або е, мати такі е, ну, якби сеанси з фізіотерапевтом, то починати потрібно із цього. Через те, що є е, велика вірогідність е, падіння, і це ми повинні, ну, якби превентувати. Це ось такі загальні рекомендації, які би я дала. На сьогодні все. Я думаю, ми охватили велику кількість реабілітаційних міроприємств, які допоможуть вам восстановитись після ковідної інфекції. Якщо вам цікаві мої відео, не забудьте підписатись на мій канал. Для цього потрібно поставити пальчик на слово «підписатись» і на верхній дзвіночок. А в свою чергу я вам бажаю міцного здоров'я, я вам бажаю не хворіти і бути завжди здоровими і щасливими. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко.